Це Ігор, він займається ходінням на ходулях, називає це своїм хобі.
Моє захоплення з'явилося 15 років тому, коли я знаходився і працював у іншій державі. Я побачив, як інші спеціалісти і будівельники працювали на ходулях. Мені дуже захотілося попробувати себе у цій галузі.
Такий великий комплект різних моделей ходуль Ігореві вдалося зібрати власноруч.
Через деякий час я зробив свою першу власну модель ходулів і почав їх використовувати у своїй роботі. І це переросло в моє хобі. І згодом я почав моделювати і створювати інші моделі ходуль.
У цій кімнаті набір різних інструментів для роботи з деревом. Тут Ігор креслить та виготовляє ходулі.
А це моя маленька майстерня, яку б я хотів би згодом перетворити на більш сучасну площу для вдосконалення свого хобі.
Ще окрім ходіння на ходулях, Ігор встигає їх виготовляти власноруч, тим самим вдосконалює своє хобі, підбирає матеріал і починає творити шедевр під назвою ходулі.
У мене є дуже багато різних ідей і міркувань з виготовлення дизайнерських ексклюзивних моделей. Підбирав певний матеріал, інші деталі для використання. Кожну деталь обмірковую, креслю на папірі така, як вона повинна бути.
Перевдягаючись в костюм Санта-Клауса і стаючи на ходулі, Ігор починає розважати дітей і дарує їм святкову атмосферу.
З цих учбових ходуль колись починав ходити Ігор. Зараз я спробую стати на них.
Для того, щоб навчитися ставати і стояти на ходулях, Ігор порадив знайти якусь опору. Опорою може послугувати звичайна стіна. Завдяки цьому можна навчитися ставати і стояти на ходулях.
Навіть не уявляю, якби я замість учбових ходуль став на професійні, але стає трохи страшно, оскільки я вперше в житті стаю на ходулях.
Байков Дмитро, Віталій Швидкий, ІК ТБ.